Один із найтрагічніших днів для області. Так в Харківській військовій адміністрації відреагували на чергові обстріли. Вночі рашисти випустили ракети по місту. Один із калібрів влучив у гуртожиток в Салтівському районі. Всередині було тридцять людей. Семеро не вижило.
Гуртожиток зруйнований вщент. В гуртожитку, по попередній інформації, проживало більше тридцяти людей, серед яких діти та пенсіонери.
Ще одне влучання було в Слобідському районі міста і теж у гуртожиток. З-під завалів дістали трьох людей, уже мертвими. Мер Харкова Ігор Терехов оголосив дев'ятнадцяте серпня днем трауру.
Самые большие потери, которые за всю историю от начала войны понес Харьков. Я говорю о людях, человеческих жертвах, раненых. И завтра в городе Харькове будет объявлен день траура.
Загарбники продовжують нещадно гатити і по Дніпропетровщині. Місто Нікополь обстріляли двічі, випустили п'ятнадцять снарядів зі ствольної артилерії. Одна людина травмована.
Криворізький район ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Під удар у нас потрапила Апостолівська громада. На щастя, обійшлось без руйнувань та жертв.
А на Сумщині пошкоджені житлові будинки та зруйнована школа.
На Слов'янському напрямку противник обстріляв із артилерії райони Великої Комишувахи, Вірнопілля, Адамівки та Довгенького. Ворог здійснив обстріли із ствольної артилерії в районах населених пунктів Вовківка, Яструбине та Попівка Сумської області. На Слобожанському напрямку противник продовжує ведення бойових дій з метою утримання зайнятих раніше рубежів та недопущення наступу Сил оборони України.
Однак добряче насипають окупантам і Зе Се У, вкотре розцвіла бавовна в Новій Каховці, що на Херсонщині, та Амвросіївці Донецької області.
Цієї ночі вороже військо зменшено на п'ять рашистів, комплекс станції супутникового зв'язку «Легенда-два» та протитанковий ракетний комплекс. В Благодатному рашисти вже не зможуть поповнити боєзапас, оскільки склад знищено.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.